Усім величезний привіт! Усім привіт в Zara. Бачу глобальні знижки. Буде що подивитися, прицінитися. По секціям розвішано жакети, сумочки, різні прикраси. Бачу, є і літній, і зимовий, тобто глобальний міжсезонний розпродаж. 849 гривень, тут розпродажів немає. 15 євро. Так, а де розпродаж? 1400 гривень, теж розпродажів немає. І я що придумала, написано вже розпродаж. Ну, йдемо дивитися далі, я бачу, стільки літнього висить. То як це зрозуміти, чи це новинки вже на весну? 1500 гривень. Ось така сумочка. Подивіться, яка класненька, багет. Зараз такими накладними кишеньками в моді ручка регулюється. Ось ця. Так, жакети. 4800 і в складі 30% є вовни. Така цікава модель. Так, стільки багато товару є, можливо, це якби весняний товар вже завезли. Що вже по зимі називається.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Подивіться, який класний жакет. А так, це вже нова колекція, виготовлена 23.11 місяця 25 року. Віскоза, мода в поліаміді, підкладка 100% віскоза. З поясочком, який класненький, з такими цікавими рукавами, ніби виглядає щось потріпане. Знаєте, якби виглядає інша якась річ. Коротко кажучи, я придумала, що знижки, а просто новинки. Ось такий ще сатиновий жакет, теж нова колекція 11-го місяця. Красивий такий колір, колір айворі, шампанського з поясочком. Будемо тепер дивитися, що буде актуальне народу стільки. Думала, реально якісь знижки, але ні. Стільки вже яскравого, класного. Це до сумки підвіска. Ось такі прикраси, ось такі. Щось нове. Три ряда, деталізовано. Такі аж важкі. 1400 гривень. Подивіться, яка красота. Друзі, ми в Zara. І товару просто вау, море. Я в шоці. Вони довозять просто весняний, нові колекції вже пішли. Я в шоці, я так приходжу і думаю, що таке. Дивіться, скільки класного товару різного. Буде що показати. Яка цікава прикраса з сумочкою. Що туди можна покласти? Мені цікаво. <laughs> 1600 гривень. Реальна сумочка. Металева. З стразами. Ще ось такий ланцюг. Масивний ланцюг і тонесенькі ланцюжки 1050 гривень. Красива блуза вся. А з мереживом 75 котону, 27 льону і вишивка поліестер. Тобто котон і льон 2600. Приціняємося, які ціни будуть. Скільки нам треба закласти в бюджет, щоб одягтися в Zara. Яка красива блуза. Я бачу, робітники теж в шоці ходять, працівники, бо просто нереально багато товару. Всередині маєчка є, ззаду застібається на гудзички. Така невагома тканина, манжети розшиті такими лелітками масивними. І ціна 2600. Так, ще зимова колекція. Ось такі капелюшки в молочному кольорі. Цупкої в'язки, до речі, він тримає форму, цей капелюшок, а не будь-як. 1050 гривень і 82% шерсті. Хороша якість, супер. Яка красива блуза. Її тільки попрасувати, не знаю, тільки паровою праскою треба. 2600, і це 100% віскоза. Вся в уборки, по рукаві мереживо, в стилі бохо, вільного силуету. Топ з костюмної тканини приталений, як креповий трикотаж тканина з золотими гудзиками матовими. 1050 гривень, поліестер, поліамід і еластан. Ще ось такий жилет, теж в новинках. 2600 поліестер і підкладка віскоза. Ще ось такі жилети з костюмної тканини, 100% бавовна і підкладка 100% бавовна 2200. Ціни грядуть досить-досить високі. Курточка приталена. Легкий синтепон 2600. З поясочком. Капюшончик не відстібується. Такий колір сірий, темно-сірий.
Підійдіть, будь ласка, на
Появилися латексні куртки. Вони в Бершці були. Ну, не вони, а інші. На початку зими їх добре розібрали. Не знаю, чи зараз будуть купляти, бо це вже якби антитренд.
Реально піднадоїли, тому що носили всі оці латексні куртки. І носять 5, 2600, щось мені сьогодні все 5. 5 і 5. Курточки коротенькі, отак стягуються, фіксуються. Досить товстенька, в ній не буде там відносно холодно, тому що вона коротка. Це. І от в дійсності тут є вона і водовідштовхуюча, і до мінус 17 градусів морозу. Сукні різні. У мене таке відчуття, що багато речей я вже бачила літом, а написано, що це нова колекція. Якби на бірках стоїть 11 місяць цього року. От оці точно були, зараз я подивлюся, який там місяць стоїть. Цю сукню я не бачила. Красива досить. Такий молочний колір з мережевим вверху. В довжині максі. Ціна 3300, 100% віскоза, є бавовна, тобто досить непогана якість, ціна 3300. 11 місяця 25-го року колекція. Новенька колекція. Ну, я реально не бачила цієї сукні, от зараз я подивлюся на оті, що я бачила, точно їх пам'ятаю, тому що їх показувала. Так, ось такі сукні. Ну, можливо, вони трішки змінили якби фасон, але реально пам'ятаю, вони класні. І стоїть число 11 місяць. Ну, це сумніви, тому що ніяк на 11 місяці. Можливо, їх ще дошивають в 11 місяці. Прийшли з новими бірочками, але модель цього літа. Це не є нова модель. Класна сукня, вона довжелезна, така футуристична, мінімалістична, бокові кишені. 3300 віскоза і поліамід. Що ще класно, ось такі сукні в коричневому кольорі, в довжині мідаксі, костюмна тканина, 3800, поліестер, віскоза і шерсть, 15% шерсті є. Така сукня зацікавила. Це комбінезон, широкі штани палаццо, віскоза і льон 3300. Ціни вау. На сукні в цілому комбінезона і сукні вони довгі 3000. Дешевше не підходить, 100% віскоза. Пройдемося по цінам. Знову 3300, 100% віскоза, ось така сукня. Хоча ось ці сукні були, вони були дешевші і були на розпродажі.
Красива досить сукня з мереживом. Комбінована, вона така вільного силуету, 3300, 100% віскоза. Тоненькі бретелечки, кольорі тофі. Сподобався ось цей джинсовий бомбер. Досить м'якенький джинс, хоча він якби одночасно і товстий, але він м'який, не твердий. А бомбер з гумкою понизу, на блискавці. Весна, класний, 2600, 100% котон. В новинках ось такий жилет слім з горлом, товстої в'язки, з поясочком. Він повністю зав'язується, він не зшитий, а так ви собі по чомусь берете і просто зав'язуєте. Склад просто супер, 77% шерсті, 2600. Я реально подумала, що розпродажі, бо я побачила, напевне, щось, знаєте, так промелькнуло літній асортимент. Мені що я вже бачила весною, літом. Тому я подумала, що виставили на розпродажу. Но я бачу, що літні речі є, що повторюються 2,5 і в складі 4% вовни. Ось такий кардиган з такою хусткою, з таким шарфом, як валяна вовна. Досить товстенький. Так, ось такі штани теж я їх пам'ятаю. Вони були на розпродажі. Цікаво, скільки зараз вони коштують. Ці штани я показувала ще в моїх оглядах на розпродажі, що їх можна купити досить по низькій ціні, а ціна була на них реально висока. Так, висока посадка, і зараз 2,5. Це волокно рамі, це кропива. Красиві штани, нічого не скажеш.
Підійдіть, будь ласка, на перездачу, дякую.
Треба використовувати, коли є знижечки, щоб придбати, бо потім ціна вернеться, якщо не продадуть. Можливо, було ще на складах і довезли, довозять, якби товар, і ціна вже зовсім інша. Всім до зустрічі у нових відео!